Друзі, сьогодні з нами в прямому ефірі юна майстриня Ніколь Вихрова, яка підготувала міні-курс. Ніколь, як взагалі виникло е, е, жага, да, до е, мистецтва і до слобожанського розпису?
Я познайомилася з цим розписом випадково на вашій платформі Open Art Academy і була здивована, бо це розпис мого краю, бо я корінна сум'янка, а Суми – це найбільше місто Північної Слобожанщини. Е, і виходить, що це розпис мого краю. І у мене сім'я така творча, і, можливо, навіть моя прабабця його і малювала, була, можливо, майстринею цього розпису. І з перших мазочків пальчика я просто в нього закохалася, бо цей розпис дуже простий і дуже красивий, краса в простоті. Я вже пройшла два марафони на вашій платформі. І зараз проходжу курс у пані Валентини «Слобожанський розпис від А до Я». І я вже знаю певні ази цього розпису і хочу поділитися з усіма бажаючими своїми знаннями, якими я набула вже від вас. Тому я з вами створила спільний міні-курс слобожанського розпису для тих людей, котрі хочуть дізнатися про його красу і як він легко малюється, як і просто можна зробити дуже красиву картину.
Надзвичайно, чудово. Бачите, Ніколь, дякую. Пишуть: красунечко, ми, ми віримо в тебе і підтримуємо. От, і от пані Валентина пише, дуже велика гордість підростаючого покоління. І виникла така ідея, тому що бачили роботи Ніколь, да, бачили роботи Ніколь не тільки тоді, коли вона ем, надсилала домашні завдання, але вже й на виставках. От, і запропонували створити саме такий міні-курс. І дякую, Ніколь, що ти так підтримала цю ідею і записала відеоуроки, до яких долучитися може кожен бажаючий. Тому що, дивіться, от Ніколь старалася в цьому міні-курсі показати ем, прості елементи слобожанського розпису. І ми вже говорили, і Ніколь додавала, да, що слобожанський розпис, от вісімдесят відсотків, здається, всіх мальовок малюються пальчиком. І це надзвичайно. Да? І от саме в цьому міні-курсі Ніколь розповідає, як потрібно малювати пальчиком. І Ніколь обрала, це її ідея, ем, обрала прості елементи. От зараз, Ніколь, допоможи мені з назвами. Це в нас будячок, да?
Е, Будячок, е, виноград, дзвіночки, со- сонячник, о, що там ще було?
Колосок, е,
Колосок, е, ріп'ях.
реп'яшок, так, так. От дивіться, на початку курс е, так е, створений, що на початку ви розпочинаєте з самих-самих простих елементів малювання, да? От, а потім вже наприкінці Ніколь пропонує з цих елементів створити таку більш складну мальовку, яка називається «Квітка сім'ї». От, а потім ще е, пропонується створити, трошки пофантазувати, да, і створити свою самостійну роботу вже е, на тій базі, яку надала Ніколь в цих перших відеоуроках, да, створити свою мальовку. І ви зможете їх скласти, і це буде як листівка, яку ви можете надіслати своїм друзям, можете надіслати нашим захисникам, да, з побажаннями е, чи з підтримкою. От, і це буде надзвичайно чарівно. По-перше, до цього курсу можуть приєднатися всі бажаючі. Да? Можуть приєднатися діти, можуть приєднатися дорослі, тому що е, малювання пальчиком – це є тактильні такі, такі рухи, да, які допомагають підняти свій психоемоційний стан. Тому що коли ми малюємо взагалі, ми всі в малюнку і на якийсь час забуваєш те, що навкруги, да, тому що ти зосереджений і малюєш. Те, що це проходить малювання пальчиком, тактильність, тобто у вас є взаємодія з фарбою і аркушем, це також додає дуже гарний момент до фізичного, психологічного стану, я б так сказала. Да? От, і ми е, запросили е, спонсора. Спонсором є е, Монет, це український виробник е, фарбів, да? І також Монет е, має е, мережу магазинів. Е, ці магазини знаходяться і онлайн, і офлайн. Так? І для студентів академії мережа магазинів компанія Монет надає знижку десять відсотків. Ви можете в особисті повідомлення написати слово «Монет», да, і отримаєте промокод на знижку. Це перше. По-друге, компанія Монет підготувала дуже-дуже чарівні подарунки. Подарунки для переможців, які ми будемо оголошувати п'ятого жовтня на День вчителя. Як цікаво побудовано. По-перше, ви можете доєднатися до цього міні-курсу, який створила Ніколь. Да? Ви можете написати в особисті повідомлення академії слово «пальчик» і отримаєте посилання, де ви зможете зареєстру... зареєструватися і приєднатися до цього міні-курсу. Після того, як ви зареєструєтесь, у вас буде особистий кабінет студента, де буде знаходитись ці відеоуроки. От, також там будуть, ви зможете сфотографувати, там будуть приклади. Ніколь підготувала схеми для мальовок і дуже чудово розповіла, як їх переносити на...
Там відразу є схемики, ви можете їх роздрукувати, і я там все розповіла, як його перевести.
Супер! Супер, це насправді чудово і, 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 і дуже показово, тому що Ніколь послідовно, послідовно розповіла, як перевести схему, є мальовка, да, як приклад, є схема і наглядне відео, як перевести схему, да, і створити вже малювати самому. Тобто це буде, це буде надзвичайно цікаво, і нам буде, і ми будемо чекати на ваші роботи. І дуже багато людей якось так не чули, що можна малювати пальчиком, а пальчиком можна творити дуже гарні мальовки, так, Ніколь?
Угу.
<laughs> Так. І е, протягом, да, тобто ви долучаєтеся, я продовжу свою е, тему, ви можете написати в особисті повідомлення слово «пальчик», да, і отримаєте м, посилання на реєстрацію на міні-курс, який створила Ніколь. Е, також е, там е, у вас, да, буде в е, особистому кабінеті е, приклад, е, це референс, схема, відеоурок, і ви зможете сфотографувати свою роботу і завантажити, і Ніколь, і пані Валентина буде вам давати поради, да? Тобто буде зворот.
Я буду, я буду дуже рада вам всім відповідати, дивитися, які у вас гарні будуть виходити мальовочки.
Супер.
Мені буде цікаво подивитися, як ж у інших виходить малювати мої квіти.
І це насправді цікаво і, е, і дуже добре, якщо, ну, і навіть, от дивіться, все прописано буде, да, на початку у відділі вступ, тому що ми е, запланували не лише е, конкурс робіт, да, тобто ви зможете надсилати роботи е, в особистий кабінет, і е, наприкінці, коли виконаєте всі домашні завдання, е, ви отримаєте сертифікат участі. От, е, по-друге, е, ви зможете публікувати роботи в мережі інтернет з спеціальним тегом. Да? Е, також все це написано в першому відділі вступ. І четвертого жовтня рандомно будемо вибирати переможця, і п'ятого жовтня буде нагородження. От наш спонсор підготов... Монет підготувала дуже чарівні подарунки, ви зможете їх побачити в публікації. От, і також буде надано подарункові сертифікати від Open Art Academy. І далі. Це я вам розповідала про конкурс, а зараз хочу трішечки розповісти саме про естафету. От, Ніколь, це і для тебе буде новинка, зараз розповім, як потрібно буде ем, е, робити, да, дописи, тому що естафета то взагалі, ну, цікава річ. Ми не один раз проводили естафету, і це неймовірно, тому що дуже багато людей долучалося.
Дивіться, от, наприклад, Open Art Academia, да, надсилає, робить допис і пише: Open Art Academia розпочинає естафету і передає естафету Ніколь Вихровій. Ніколь, да, малює мальовочку пальчиком. Це може бути мальовочка з міні-курсу. Да? Ви можете її виконати так, як пропонує Ніколь, а також можете виконати її другими кольорами. Да? От.
Так.
І е, Ніколь пише: приймаю естафету від Open Art Academy і передаю естафету своєму другові, е, подрузі, да, і е, можуть приймати участь також люди різних національностей, да, тому що малювання пальчиком то є нескладне. І так ми по мережі інтернет розповсюдимо слобожанський розпис. Людина, яка прийме естафету від Ніколь, також пише, да, приймаю естафету від Ніколь і передаю е, своєму другові. Тобто ось такі будуть умови запуску естафети. І я ще раз хочу наголосити, друзі, е, спеціально до Дня захисту дітей був створений Ніколь міні-курс задля того, щоб е, от саме зараз закінчується школа, да, і кожна дитина, і не лише дитина, це важливо, може доєднатися. Дорослим це також буде цікаво, а взагалі саме круте буде, якщо ви оберете час, да, і сядете, і за уроками Ніколь сядете за е, столом і родиною будете мурзати пальчики і малювати мальовки за прикладом з відеоуроку е, Ніколь. І е, цей міні-курс саме створено е, Ніколь, да, за, для того, щоб е, популяризувати слобожанський розпис. І от ще раз повторимося, е, слобожанський розпис, він з яких регіонів, Ніколь?
Донецька, Луганська, Харківська та Сумська області.
І дивіться, Сумська область – це рідний край Ніколь. Бачите, і Ніколь популяризує.
Я популяризую саме сві-, свого краю розпис, бо е, у мене і прабабця, і пра-пра-пра-пра-пра хтось там жили саме в Сумах.
Е...
І ось це мій самий корінний розпис, тому я хочу його продвигати, бо про нього майже всі забули, його тільки починають відроджувати. Тому зараз я хочу його також відроджувати.
Я впевнена, Ніколь, що ти цим курсом і твоєю е, жагою, да, до того, щоб якомога більше людей дізналося про розпис твого рідного краю, будуть доєднуватися і е, завдяки тобі насправді більше людей будуть його впізнавати. Да, це, це насправді чудово. Дякую тобі, сонечко, що ти, ну, ем, відгукнулася на пропозицію Open Art Academy, і я маю надію, що е, люди, е, пройшовши курс твій, да, будуть вже впізнавати слобожанський розпис. Дякую вам, друзі, за серденьки, дякую за підтримку. Я е, хочу подякувати, Ніколь, ще раз тобі. Да, подякувати.
Дякую і вам, що дали змогу вийти в прямий ефір і розповісти про свій міні-курс.
Чудово, чудово. І дякую, дякую тобі, що ти, ну, так погодилася, відгукнулася і е, бажаю, бажаю, щоб завдяки твоєму курсу, да, більше людей дізналося про слобожанський розпис.
Дякую вам за змогу е, давати усім бажаючим е, інформацію про слобожанський розпис, щоб вони мали змогу малювати його.
Малювати і спробувати малювати пальчиком, тому що це взагалі крутяк, малювати пальчиком.
Може, хтось також долучиться е, створювати свої картини вже слобожанським розписом. Може, й комусь це так сильно западе в душу, що він хоч захоче стати майстром або майстринею.
Так і буде, я впевнена в цьому, так і буде. Дякую ще раз. І тоді до нових зустрічей, друзі. Приєднуйтесь, хто хоче е, отримати інформацію про міні-курс, який створила Ніколь, «Малюємо пальчиком слобожанський розпис». Е, приєднатися можна безкоштовно. Да? Е, е, напишіть нам в особисті повідомлення пальчик, в особисті повідомлення Академії і запитуйте в Ніколь, да, і ми будемо вам надсилати посилання і е, інформацію, де ви зразу зможете долучитися до цього міні-курсу. І до зустрічі на курсі. На все добре, гарного дня і вітаю з Днем захисту дітей, Ніколь.
Всім до зустрічі, буду рада з вами попереписуватися і побачити на ваші мальовки. До зустрічі!
До зустрічі, па-па. Дякую, Ніколь.